Пенсійному фонду України виповнюється 32 роки. Цей рік роботи фонду не схожий на жоден інший. Рік випробувань та досягнень. Рік, який поставив перед нами десятки нових завдань і приніс сотні викликів. Рік, який назавжди увійде в історію. Цей рік, позначений датою 24 лютого, розірвав життя усієї країни навпіл. Ми були в розпачі і страху, у люті й ярості, у відчаї і тривозі. Але ми зуміли швидко оговтатися, зібратися і об'єднатися. Наші працівники пішли на фронт боронити країну. З першого дня війни ми всі стали волонтерами. Плетемо захисні сітки, готуємо для воїнів смаколики, донатимо на ЗСУ. Складні часи відкривають нам нові вектори розвитку і альтернативні рішення. Нам є чим пишатися і є про що розповісти. Пенсійний фонд України стабільно забезпечує виплати 10 мільйонам 700 тисячам пенсіонерів. Ми не припиняли роботу навіть у найважчі, найкритичніші часи. З 1 березня відбулася запланована масштабна індексація пенсійних виплат. Загалом упродовж року проведено 25 масових перерахунків пенсії. Середня пенсійна виплата збільшилась майже на 550 гривень. І з початку 2022 року ми призначили 322 тисячі нових пенсій. За період воєнного стану працівники сервісних центрів та спеціалісти на віддалених робочих місцях надали понад 6 мільйонів пенсійних послуг. А це понад 30 тисяч щодня. На гарячих лініях було надано більше 2 мільйонів консультацій. Небувалими темпами розвиваємо потужності і можливості електронних сервісів. Майже на 6 мільйонів осіб з початку року зросла кількість користувачів на веб-порталі фонду. А мобільним застосунком за цей же час почали користуватися 390 тисяч громадян. Оцифровано майже 60% паперових пенсійних справ. Сформовано майже 7 мільйонів електронних листків непрацездатності. Видано близько 5 мільйонів довідок з QR-кодом. Водночас ми розширяємо інформаційну взаємодію з порталом «Дія».
У мобільному застосунку у вигляді цифрового документа з'явилося пенсійне посвідчення. У сервісних центрах фонду став доступний шеринг електронного паспорта у Дії. З подвоєною енергією, аби пенсіонери повсякчас відчували комунікаційну підтримку, ми інформуємо та консультуємо громадян. Опанували нові функції, освоїли алгоритми призначення субсидій та пільг. Відновлюємо роботу на деокупованих територіях, відбудовуємо зруйноване. Працюємо далі. Пенсійний фонд України. Вітаємо з річницею. Рухаємось, розвиваємось, перемагаємо.